На ворота! На ворота!
Будеш відбивати штангу.
Я? А, ну якщо залетить, бо там так... Чекай, чекай. Не включайся, чекай. Це FoREST. Все, супер. Зніми мені ту штуку. Знімай і це, бо я хочу. Я. Ну що ж, продовжуємо нашу серію трансляцій турніру «Долучись до перемоги» для діток дві тисячі чотирнадцятого року народження. Зустрічаються просто топові команди по міркам цього турніру. По-моєму, в них тільки одні перемоги, що в одних, що в других. Центральний матч, як на мене, можливо, нашого турніру загалом. FoREST Броди проти ФК Дубно. Перший! Супер ж момент ще, яка гра зараз, власне, очікується. Отож, FoREST в такому складі. тридцять третій Богдан Матвій, дев'ятнадцятий Гук Даниїл, третій Гузюк Павло, четвертий Окуліта Устим, другий Лех Віктор, одинадцятий Гаврилов Денис, шістдесят шостий Олива Тарас, шістнадцятий Семенюк Маркіян, п'ятдесят другий Кліпарчук Владислав, дев'яносто дев'ятий Тимчишин Арсен, двадцятий Беднарчук Максим і, відповідно, без ігрових номерів Ксьонзик Дмитро та Ангеляшик Арсен. Команда ФК Дубно в такому складі: Ольшанецька Вероніка, сімдесят сьомий, Шмігель дев'яносто дев'ятий, Шевчук двадцять п'ятий, Мельник дванадцятий, Шмігель Олександр дев'ятнадцятий, Олійник десятий, Стець сьомий, Рудка п'ятнадцятий, Сітківський під двадцятим, Василевич двадцять восьмий, Ільчук дев'яносто дев'ятий, Стрільчук п'ятий, Бабич дванадцятий, Іванцов під номером двадцять два. Тренер команди Михайло Вітерук. Ну і, відповідно, тренерський тандем команди FoREST Броди Антонюк Іван Васильович та, відповідно, Петролюк Микола Сергійович. Суперматч. Арбітр поєдинку, бачимо, у нас Краснов Артем. Забирає голкіпер цей м'яч. В центрі поля у нас боротьба. Яка ж п'ятка, як ефектно там грає. Ну, дуже сильна лінія атаки от Михайла Вітерука. Вривання в штрафну, удар! Це класно, класно. Я дуже багато очікую від цього матчу, кажу, тому що найкращі з найкращих, власне, зараз зустрічаються. Відзахищалися тут начебто дубенчани, удар не потрапляє тут в рамку воріт гравець команди FoREST Броди. Так, товариство, залітайте в нашу трансляцію, обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої вподобання в чаті, адже я точно знаю, що у нас батьки, зокрема з Дубна, дивилися в попередніх трансляціях. Суперматч. Таку феєрію видали, що одні, що другі в попередніх поєдинках, тому я кажу, дуже багато, власне, очікую саме від цього матчу.
Від воріт. Від воріт тим часом на користь команди ФК Дубно. ФК Дубно, їхній цей Шевчук дуже крутий захисник, двадцять п'ятий. Мусимо його відзначити, тому що ну, ну він такі топові робив підкати, що просто вау. Жовто-чорні. Ні, тут дуже сильний оцей блондин під сьомим номером в Дубенчан, Стець. Ну, я його пригадую по всіх попередніх турнірах, які довелося коментувати. Один з найцікавіших, як на мене, в обоймі в тому ростері під... Який слал! Нічого собі, сейвіще! Але як же ефектно зіграв гравець Дубна. Накрутив там буквально трьох на одному клаптику поля. Зараз буде дуже крутий матч, кажу, обов'язково скидайте покликання всім, тому що поки що зустрічаються команди, в активі яких одні перемоги. Це праймовий футбол по міркам турніру «Долучись до перемоги». Генеральний спонсор турніру «Долучись до перемоги» – стоматологічна клініка Дентаро Гарден Роман Годима. Вкидання зараз буде за бокової. Посилюється в нас дощик, кажу, ніби десь послаб трішки, але бачимо, останні хвилин двадцять знову відновився з новою силою. Дубенчани. Дубенчани, ну що ж, класна гра. Кутовий показує арбітр. Кажу, ну лінія захисту дуже потужна, насправді. От Дубенчан, двадцять п'ятий такі підкати робив. Розкішна лінія атаки в плані там креативу і так далі. Корнер, навіс, там вибиває гравець в жовто-чорній формі. Знову навіс. Буде удар чи не буде? Ну, можливо, удар лівою. Йой, як шикарний голясо. один нуль. ФК Дубно забиває, дуже класний, без шансів просто для кіпера FoREST, чесно кажучи, в цій ситуації. І забиває у нас товариство гравець під номером десять Олійник. один нуль. Повели в рахунку Дубенчани, яка буде відповідь команди FoREST через пас. Ну, бити три зразу! Класно, але на місці голкіперка Дубенчан <laughs> навіть не фіксує м'яч рукою. Можливо, зараз буде якийсь удар. Ні, немає. Удар заблоковано. Треба допрацьовувати гравцеві FoREST, поки м'яч не вийшов. Ні, від воріт. Від воріт гласить наш арбітр Краснов Артем. І від воріт, відповідно, для дубенчан. Жовто-чорні. Жовто-чорні з м'ячем.
Боротьба зараз в центрі поля. А от, тим часом. Ну що ж, ставте вподобайки, пишіть обов'язково, за кого вболіваєте, тому що, ну, поєдинок, чесно кажучи, дуже сильних колективів, таких гостро атакуючих, з цікавою структурою, з цікавими підходами до поєдинку. Ух ти, нічого собі! Дуже класна явка глядачів зараз в режимі live нас спостерігає. Дуже приємно. Дякуємо всім тим, хто залетів в нашу трансляцію. Власне, дощ – це прекрасна нагода переглянути топовий матч. Кутовий на користь команди ФК Дубно. Дубенчани зараз розігрують. Ні, там черв... жовто-чорні, перепрошую, Дубно, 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 Дубно. І що, м'яч? Ні. Виходить за лицеву, власне, зараз буде від воріт. Броді... А що ж там свистить арбітр? Я не зрозумів теж. Чому свиснув арбітр? Ага, все зрозуміло. Е, від воріт. Зараз будуть розігрувати бродівчани. Жовто-чорні. Проходить цей пас? Ні, не проходить. Ну, через спроба дриблінгу не проходить. Зараз, можливо! Ну, бити треба. Ні. Не пробиває, заблоковано тут дубенчанами. Ну, класна команда, ніде правда, діти, кажу, Михайла Вітерука. Не дуже досвідчені, дуже обстріляні, там неймовірна кількість баталій, змагань, які вони, власне, пройшли. Кутовий. Кутовий зараз. FoREST. Можливо, зараз буде удар, ні, не буде. Заблокований цей удар гравця FoREST. Вкидання зараз буде за бокової. А от. Жовто-чорні. Ні. Вкидання для дубенчан. Аут.
Гравці непоганий. Зараз буде просування на лівому фланзі від гравця ФК Дубно, що ще більше якийсь дощ посилюється в нас тим часом, друзі. Другий поверх тут виграє гравець команди ФК Дубно. Дубенчани. Ну, десь трошки більше вони володіють з м'ячем, можливо, в чомусь є логіка в тому рахунку. Класний прохід слалом, ну буде удар! Ні, там спокійно забере цей м'яч. Голкіпер команди ФК FoREST зразу завантажує Матвій Богдан цей м'яч. Ну, треба, треба квапитись, треба щось дійсно поспішати. Гравцям бродівського колективу фол фіксує. Там поруч в кількох метрах знаходився, власне, наш арбітр. Забирає Матвій Богдан цей м'яч дуже спокійно. Боротьба у нас тут зараз. Можливо, віддасть пас. Жовто-чорні. І буде зараз кидання за бокової. Кидання. Вперед, удар і... Що ж у нас там зараз буде? Зараз буде, відповідно... Ні, м'яч не залишає, до речі, межі поля. Жовто-чорні, бродівчани. Аут. Кидання. Ну що ж, трішки збавилися обороти, мені здається, нашого поєдинку. Дуже багатообіцяючим насправді був початок. Нагадую, що це команда, які дуже успішно наразі сьогодні виступають. Проте бачимо, що ну один нуль. Наразі Дубно веде і поки дуже важко щось створити попереду, чесно кажучи, бродівській команді. Боротьба, жовто-чорні вибивають гравці FoREST м'яч. Аут на користь команди ФК Дубно. Не квапиться гравець дубенчан. Можна його зрозуміти попри дощ, рахунок на їх користь, тому десь є логіка в цьому. Знову боротьба. Ну що, ні, не буде спроба, бачите, ну дуже-дуже важко сьогодні FoREST. От на фоні Дубна зразу видно, так, на фоні такої досвідченої команди не так просто показувати праймовий футбол. Знову багато у нас боротьби в центрі. Можливо, зараз буде спроба на правому фланзі. Класний дриблінг, ну! На партнера віддати. Класно тут в стіночку, але дальша передача, мені здається, була вже нелогічна, тому що не в ту зону зовсім віддавав м'яч.
Жовто-чорні. Ну, можливо, за... Ні, не вдається пройти. Буде удар чи не буде? Ні, заблокований цей удар. Ще раз удар! Голясо! Хо-хо-хо! Красень! Залітає дев'ятнадцятий номер FoREST. один один. один один. Нічийний рахунок, статус-кво насправді відновлено. Гук Даниїл забиває супер м'яч. Класний удар пройшов. Нічийний рахунок. Ну що, інтрига знову закручується в цьому рандеву двох фаворитів нашого турніру. Здавалося б, ну була невеличка, я кажу, там в плані територіального володіння ігрової переваги, перевага у команди ФК FoREST, проте цей удар все нівелював. Аут. Кидання за боковою. Боротьба знову в центрі поля. О, ну це фол. Це фол, але бачимо, щось немає, напевне, в арбітра жовтих чи що, бо не дає. За такий фол по такому слизькому газону можна було б, чесно кажучи, тут і дати жовту. Тим паче, якраз в цій баюрі цей фол був. Стандарт на користь команди ФК Дубно. Дубенчани зараз розігрують цей м'яч. Навіс, боротьба. Хто там зніме зараз другий поверх? Ні, не вдається. Зараз спроба втікти в контратаку для бродівчан. А, ні. Захлинулося. Дуже компактно грають дубенчани. Вас зразу видно досвід, як вони читають, як працює підстраховка, не дають таких розривів між лініями коридорів. Вкидання тим часом за бокової на, на лівому фланзі для команди ФК Дубно. Нагадуємо, у нас поєдинки по двадцять три хвилини. І що призначить арбітр від воріт на користь команди ФК FoREST. Зараз гравці FoREST, власне, від воріт, від лицевої. Боротьба. Другий поверх там виграв, до речі, гравець команди ФК Дубно. Вероніка, Вероніка Ольшанецька, її просування дуже класна ця дівчинка. Буде? Ні, нема. Немає удару. І зараз буде, власне, аут. Кидання за бокової.
Боротьба! Ну ні, там Матвій з другої спроби фіксує м'яч голкіпер команди FoREST. Завантажує вперед. Можливо, зараз буде удар чи не буде. Ні. Ольшанецька Вероніка. Ну тут важко комбінаційний футбол, ясно, дубничанам показувати через газон. Аут. Аут. Вкидання зараз буде за бокової. Вперед завантаження і буде, відповідно, зараз аут. Кидання за бокової на довгу дистанцію. Буде удар? Ні, не вдається провести удар. То спокійно, дівчинка з Дубна зараз забирає цей м'яч. Завантажує вперед. Ну що ж, нічийний рахунок. Ну, хто ж тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що тут? Ні, не фіксує фол. Чистий підкат на думку нашого рефа. Боротьба і аут. Так, давайте залетимо швиденько в чат трансляції, глянемо, що ж у нас там, власне, відбувається, чи є нові думки від наших болівальників. Ну, є батьки, є батьки з Дубна, є батьки з Бродів тут присутні, зокрема, на стадіоні. Знову багато боротьби. Класно зіграно, ну тільки бити трені. Не дають, просто не дають тут пробити дев'яносто дев'ятому номеру в цій ситуації команди FoREST. Хоча, ну, насправді здорово він все робив, Тимчишин Арсен. Він же, до речі, сьогодні відзначався на нашому турнірі. І буде зараз, що у нас від воріт, чи що? Ні, не буде від воріт, там не залишив м'яч в межі поля. Кидання за бокової. Жовто-чорні, жовто-чорні, здорово, здорово. Ні, не вдається пройти. Це автор, до речі, забитого м'яча Гук Даниїл. Це був спроба його слалому. Аут буде зараз.
Боротьба знову у нас в центрі поля. З м'ячем бродівчани. Здорово, ну, партнера віддати. Зараз, але треба, звичайно, чим дуже бігти за цим м'ячем. Аут. Кидання зараз буде за бокової. Знову, ну, шанс. Тільки не треба бити, треба через пас зіграти. Удар заблокований. Ще раз удар. Поперечка рятує. Поперечка рятує дубенчан. Класний був удар. Насправді. І спроба, ні, не захлинулася, спроба втікти в контратаку. Якийсь топовий футбол зараз. Що там фол, мені здається, був фол. На Вероніці Ольшанецький спалив гравець ФК FoREST. І, відповідно, зараз буде стандарт. Через пас непогано грають. Ні, одну дівчинку пройшов, але бачите, як вже класна підстраховка. Дуже здорово, що в них підстраховка, що в них дуже близько один до одного стоїть в Дубна. Удар, а цей удар не підготовлений був. От відверто удар був не підготовлений. Знову ця боротьба. Всі хочуть, ну, ледь не заштовхати той м'яч гравці в жовто-чорних футболках. Це Гук Даниїл. Ну, він такий досить дебелий, насправді. Удар є. Ще й від стійки. Супер гол. Гук Даниїл. два один. Дубль. два один. Дубль він робить. дев'ятнадцятий номер. Емоції зашкалюють. Класно, класно. Дуже здорово. Скільки хвилин? Зараз дізнаємось. Три. Дуже, дуже здорово грають зараз в цій фазі гри бродівчани. Ну, хоча мені на початку видавалося, що симпатичніше грали підопічні Михайла Вітерука, але бачимо оці удари. Ну, сьогодні левова частка м'ячів на цьому турнірі сьогодні. Так, треба, щоб, звичайно, залетіли в трансляцію і батьки обох команд, щоб дивилися на своїх чад, гордилися прекрасним футболом. Боротьба наразі, ну що ж, Ольшанецький Вероніка, ну вже треба максимально дубенчанам, е, ну, там програти вже два один, три один не так принципово. Треба кинути всі резерви, всі сили на атаку. FoREST, FoREST зараз, можливо, цікаво буде зіграно. І що тут буде? Мав би бути кутовий, але не дає можливості вийти м'ячу гравець команди FoREST. Ну, зараз мав би бути вже кутовий, власне. Чому нема кутового, нема лінії там? Не бачить наш реф. Удар! Ні, заблоковано в спину. Ще раз удар є. Все, три один, я думаю, що вже, власне, три один. І рекордна кількість людей зразу в трансляцію залетіла. три один.
три один. І я думаю, що це вже серйозна насправді заявочка. Так, там одинадцятий забив, здається, Гаврилов Денис, я можу помилятися. На мене враження склалося, що саме він пробивав. три один. Знову цей слалом. Підкати ще нічого собі. Ну, я думаю, що зараз в ейфорії будуть батьки Бродівчан. Так, заміни. Заміни проходить Михайло Вітерук, все він чудово розуміє. три один. В ключовому матчі нашого турніру. Аут, вкидання за бокової тим часом. Боротьба. Ні, тут помилка. Якийсь парад помилок, що не від захисників. Дубенчан так здорово діяли, але дивіться, як так помиляється. Прикро. Ще один удар! Ні, тут на місці вже дівчинка. Охо-хо, оце в нас матч. Так, тут забачимо за, за FoREST Брода є серйозна підтримка в чаті. Класний матч за драйвом, за емоціями. Ну, такий вулкан справжній, знаєте, емоційний. Кутовий. Дивіться, ну тиснуть, вже при три один починають тиснути гравці в білих футболках. Дуже досвідчена команда. Так, я так розумію, що мама е- автора дубля в нас залетіла в чат. Ну, мама пишається, зрозуміло, два нуль. Класні удари два в нього вдались насправді. FoREST, ну, сам, сам третій або на фланг віддавати, що зробить. Ні. І неправильно він там прийняв рішення, як про мене. Неправильно. Фол. Ні-ні, мав би перепросити перед дівчинкою за цей фол. Е, все. Лунає фінальний свисток. три один. Команда FoREST перемагає в цьому матчі.